Слава Богу, і браття, сестри, за добрий час, що ми можемо бути в зібранні. Я буду читати місце не одне, а три місця з Божого Слова. Ми будемо слухати. Скажу тільки, що відомі місця. Книга Суддів, 6 розділ, 36 вірш. Подія про Гедеона. І сказав Гедеон до Бога: якщо ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив, то ось я розстелю на тоці вовняне руно. Якщо роса буде на самім руні, а на всій землі сухо, то я буду знати, що ти спасаєш Ізраїля моєю рукою, як говорив. І сталося так. І встав він рано, взавтра, розстелив руно і вичавив росу з руна повне горня води. І сказав Гедеон до Бога: нехай не запалиться гнів твій на мене, нехай я скажу тільки цей раз. Нехай но я спробую руном тільки цей раз, нехай буде сухо на самім руні, а на всій землі нехай буде роса. І Бог зробив так тієї ночі, і було сухо на самім руні, а на всій землі була роса. Подія Новий Заповіт, Євангелія від Івана, 4 розділ, 39 вірш. З того ж міста багато хтось із самарян в нього вірували через слово жінки, що свідчила. Він сказав мені все, що я вчинила була. А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався. І він перебував там 2 дні. І значно ж більше вони вірували через слово Його, тобто через слово Ісуса. А до жінки сказали вони: не за словом твоїм ми вже віруємо, самі бо ми чули і пізнали, що справді Спаситель він світу. І останнє місце, також Євангелія від Івана, 20 розділ. Євангелія від Івана, 20 розділ, буду читати з 27 вірша. Потім каже Хомі: простягни свого пальця сюди та на руки мої подивися. Простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий. А Хома відповів та й сказав йому: Господь мій і Бог мій. Промовляє до нього Ісус: тому вірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили і ввірували.
Дуже багато слова, браття, сестри. Я так розумію, наше зібрання сьогодні буде скорочене. І я думаю, що кожен із нас, ми розуміємо, браття, сестри, на те, що одного разу ми пізнали Господа. Кожен по своїх дорогах, де ми були, кожен знає свої стежки, які ми ходили. І сьогодні брат переді мною говорив про те, що потрібно молитися, потрібно шукати, але якщо Бог захоче тобі відкритися, якщо хоче Бог когось призвати, або як Єремія каже, ти влек мене по-російськи, і я увлічен тобою. Ти кликав мене, ти звав мене, і я відгукнувся на твій поклик. Браття, сестри, ви знаєте, якщо Бог кличе, якщо Бог хоче привести в зібрання, спасти людину, ще щось проговорити до людини, ви знаєте, він знайде багато моментів, він знайде дуже багато прикладів, щоб утвердилася наша віра. Щоб ми не були просто так на чомусь, нас привели в зібрання, ми прийшли, бо кажуть, потрібно виходити наперед, щоб покаятись. Або потрібно прийняти хрещення, або ще щось потрібно робити. Ви знаєте, браття, сестри, дуже рідко таких є людей, що просто так силоміць прийшли. В кожного із нас, із вас, є свідчення, є свої особисті моменти, коли нас знайшов Господь. Коли Він проговорив настільки чітко, настільки вміло, настільки, що ми розуміємо, що ніхто не знав. І ви знаєте, я ось читав історію про Гедеона, і я думаю, що кожен із вас, ви читали також цю історію. Скільки там моментів було, за які можна було вчепитися і сказати: Господи, ти ж рукою раба, ти через Гедеона будеш діяти. А ви знаєте, що він? А він ще до цих пір сумнівається. Скажіть, кому із вас з'являвся ангел Господній? Я думаю, що ось тут мало таких людей, можливо, комусь в сні, а це явно чоловік бачив ангела Господнього, з ним розмовляв, розказував ситуацію та, яка в нього на серці лежить, ділився, той з ним розмовляв, а потім зник і не стало його. І він каже: Господи, хіба це не досвідчення було віри? Хіба не хватало було того, щоб серце зміцнилося і була вся надія на того, слухай, ти в руці Бога. Ти той, якого Бог покликав, і Він хоче з тобою особисто мати справу. Браття, сестри, і ви знаєте, що Для Гедеона цього було мало. Для Гедеона було цього мало. Він каже до Бога: слухай, я візьму шкуру з овечки, я її постелю. Я вийду на одне таке місце, де трави багато, там ніхто не буде ходити. Я так думаю. Я постелю ось це руно, тобто цю шкуру. Якщо роса буде на цьому рунові, а на всій траві сухо або наоборот, то я буду знати, що ти зі мною маєш справу, що ти мене вибрав, що ти хочеш, щоб я йшов. І ви знаєте, що Бог не просто той, який, якщо бере, то кидає. Ні, він досвідчення його віри, щоб зміцнилося його серце, щоб доказати йому, настільки Бог він міцний і сильний, що може з цього молодого хлопця зробити щось. І він каже, хай буде так. І воно стається. І ви знаєте що, браття, сестри, що цей чоловік ще до цих пір сумнівався. І ви пам'ятаєте той момент, я його не зачитував. Коли вже було, можна так сказати, розгар собитій по-російськи, або, можливо, все розгорталося настільки швидко, і Бог каже до нього: слухай, я бачу, що твоє серце ще до цих пір сумнівається. Ти не повністю укріпився, візьми, піди до ворожого табору. Якщо ти боїшся, то візьми з собою свого слугу, і там зміцниться вже нарешті твоє серце. Господи, невже тут, на цьому місці або в інших місцях ти не міг зміцнити Гедеона, ти не міг йому доказати, ти не міг йому показати і настільки зміцнити його? Ні, він каже, ти піди до ворожого табору, де вороги, де кругом вони оточують, і ти там почуєш слово одне, яке зміцнить тебе, і руки твої зміцняться, і ти будеш боротися. Браття, сестри, і ви знаєте, що він там чув. Він приходить до одного намету і там чує, говорять. А він один з одним говорить, слухай, сон розповідає один одному. Снився мені сон, ось котиться буханець ячмінного хліба, вдарив наш намет, він розбився. Що це таке? А той другий до нього відповідає, це не що інше. Як меч Гедеона, як Гедеон, він прийде і дав його Господь, одна з всіх руку в його руку. І каже, коли Гедеон це все почув, то вже нарешті він приходить, прибігає і каже, вставайте, будемо боротися. Господь, Він з нами і дав нам наших ворогів в наші руки. Браття, сестри, і я думаю, що Коли Бог зміцняє наше серце, і ми пам'ятаємо ці моменти, коли в нашому житті проговорив до нас Господь, були певні обставини, можливо, ослиця не приходила і не говорила, можливо, нікого не було, а можливо, хтось навіть з невіруючих людей нам сказали, а ми собі, як будто очі нам відкрилися. Господи, то невже Ти можеш таке робити? Браття, сестри, щоби зміцнилася твоя й моя віра, Він може що хоч зробити. І читаю я новий заповіт, брати і сестри, ви знаєте подію про ось цю жінку, самарянку, яка одного разу зустрілася з Ісусом Христом. Я думаю, що багато чоловіків вона з собою зустрічала, але цей був незвичний. Він в неї просив. Я думаю, ніхто в неї нічого не просив. Всі вимагали, а цей просить. Цей просить, дай напитися для мене. А вона до нього каже, хіба ти не знаєш, або ти не знаєш, з якого ти народу? Для неї було здивування, і ви знаєте оцю історію про те, що сталося потім. Як Ісус Христос зайшов тонко в її долю, як Він розгорнув її, як будто наізнанку, і сказав для неї, слухай. І вона задавала для нього запитання. І я зачитав уже саму подію ту, яку вона побігла і сказала до міста, в якому вони жили. І вона прибігає і каже, слухайте, ідіть подивіться, отой чоловік мені розказав все, що було на моєму серці, що було в моїй долі, те, що він розказав мені не тільки все, що в мене в серці моєму було. І ми читаємо в Божому Слові, що ті люди прийшли. Я думаю, що вони всі були коли здивовані, чому він розмовляв з нею. Але каже Боже нам Слово, що вони просили його, ось ці самаряни, що він зостався з ними. І він був з ними 2 дні. І в кінці висновок, вже не по твоєму слову, вже не по твоїх відповідях, а тепер ми переконалися, що дійсно він Спаситель світу. Браття, сестри, ось ці люди пізнали, що той Бог або той пророк, який приходив, він насправді, він той, який знає, що вони йому задавали, нам Біблія не відкриває. Нам нічого не розказується, про що вони йому питалися, що вони з ним бесідували, або про які питання розмовляли. Каже, ми знаємо, ми переконалися, це не по твоїх словах, а ми впевнені, він Спаситель світу. Браття, сестри, кожен із нас, <clears throat> ми прийшли в Церкву Божу, і ми знаємо, і ми розуміємо, що з нами мав справу Бог, коли Він нас приводив на це місце, коли Він говорив до нас. І останній момент, браття, сестри, я зачитав це про невірного Хому, про якого багато всі ми знаємо. І ми знаємо про те, що він одного разу так само не повірив. Бог його покликав, ходили учні разом з ним, і вони всі були так разом, з Ісусом Христом було добре. Я собі думав, чому вони до кінця не увірували, чому вони до кінця не утвердилися. Браття, сестри, якби з нами був тут Христос, ми вже переконані були би всі, що Він Спаситель світу, що Він піднявся, що Він дав нам повеління, щоб нам треба йти проповідувати по всій землі, що нам треба служити Йому. А ми читаємо, що вони до кінця не повірили. Були такі, як нам сказати, такі, якщо не пощупаю, якщо тільки за сьогодні, то я буду знати, що Він, а якщо завтра, то це так швидко проходить, я не знаю. Можливо, він, а можливо, хтось інший, а можливо, так швидко розвіюється ось ця віра, ось це переконання. І тому ми можемо засумніватися, браття, сестри. І того Ісус Христос з'явився до Хоми спеціально, можна так сказати, особливо з'явився до Хоми і каже: слухай, не будь невіруючий. Від цього моменту стань віруючий і більш не сумнівайся. Браття, сестри, я думаю, коли він розглядав ось ці руки і перевертав на одну сторону і на другу сторону, і дивився, що вона пронизана повністю, виходить цвях, з однієї сторони забито було, і з іншої дирка. Він це все розглядав. Це був учень Ісуса Христа, який до кінця не довірився Господу. Він дивився на ребро Його, він дивився на пробиті руки, на ноги, на там, де спис зайшов. І він казав: Господь мій і Бог мій, я тепер вірую. Браття, сестри, скільки таких моментів в Біблії підтверджують про те, що наша віра утвердилася більше? Скільки таких є моментів в Біблії про Нафанаїла, про якого ми читаємо, що каже нам Боже Слово: я знав тебе, коли там ти був. Що ж він там робив під тим фіговим деревом? Що ж там відбувалося особливого? Що цей чоловік настільки зрозумів, що з ним має справу непроста людина.
Браття, сестри, і буває нас так само, Бог привів на це місце, і ми в Церкві Божій. Ми йдемо за Христом, але буває, ослабівають наші руки, буває, забуваються всі наші шкури, ті, що ми клали перед Богом, всі наші обітниці, всі наші руки, які Він показував нам пробиті, всі ті, що ми одного разу бачили, все так швидко забувається. День проходить, воно стирається. Рік проходить, воно забувається. І ми забуваємо милості Божі, які Він доказував нам роками, що я спасаю тебе, що я веду тебе, що я довіряюся Господу, але проходив деякий час, і моя віра ослабівала. Я знов втомлявся в дорозі, десь дівалася моя сила. Я забував той момент, коли я молився під тим фіговим деревом, а Він давав мені відповідь. Коли Він простягував руки мої, я помолився, а Він каже: на, ось тобі відповідь. Браття, сестри, так швидко все забувається, так швидко розвіюється все. Браття, сестри, но Боже Слово каже, воно не міняється. І каже Ісус Христос Хомі, но блаженні ті, які не бачили, але вірували. Браття, сестри, ми сьогодні між вами, ось тут зібрані ті люди, які ніколи не бачили, які ніколи, можливо, не трогали, яким ніколи, можливо, не з'являвся ангел Господній. Але ви сьогодні віруючі, ви сьогодні можете сказати певно, що мій Бог є сильний. Браття, сестри, хто вас сьогодні привів, хто тримає тебе, сестро, хто тримає тебе, брате, що ти прийшов сьогодні в зібрання, що ти тут хочеш? Що хочеш ти сьогодні? Можливо, ти сьогодні розбитий і просто так прийшов, то сьогодні Бог каже для тебе: згадай той момент, коли я доказував тобі віру, щоби зміцнялося твоє серце, щоби руки твої піднімалися, щоб ти, як самарянка, біг і бігла і доказувала: слухайте, ось мені приснилось, ось мені Бог з'явився, Він доказує мені, що Він сильний Бог. Браття, сестри, і сьогодні цей час ми серед блаженних людей. Ми сьогодні зібрані через тих людей блаженними, тому що ми не бачили багато. Ми не переконалися, нам не з'являлося, нам нічого не було показано, но ми віруємо, що наш Бог є сильний, слава Йому. Браття, сестри, і кого, можливо, сьогодні ворог дошкуляє, або, можливо, каже: слухай, це, можливо, випадково було, це, можливо, може, хтось так сказав, а можливо, ще щось, собитія так зійшлися, а ти на це так сильно віриш, ти на це думаєш, що це твій Бог. Браття, сестри, можете переконатися і сьогодні. Казав Гедеон: не розгнівайся, Боже, якщо я сьогодні ось простелю, не розгнівайся, докажи, що це ти, що це рука твоя, що це не збиті собитія, що це не щось десь сверхъестественно щось сталося. Браття, сестри, Він може доказати. І сьогодні ти будеш між блаженними, тому що повірив і пішов за Ісусом Христом. І твоя віра підтверджується Словом Божим. Блаженний ти, які не бачили ніколи, але вірують. Браття, сестри, і тому для кожного із вас, для кожного із нас сьогодні є величезні обітниці від Господа. Якщо ти ніколи не бачив, якщо ти ніколи не зустрічався з Богом, можливо, є в нас сьогодні такі люди. Сьогодні тебе кличе Господь, Він хоче твою віру утвердити. Він хоче, щоб ти сьогодні став віруючим, щоб ти сьогодні вірив в Бога, що Він є на небі, а земля – це підніжок для ніг Його. Він між людьми ходить, Він знає твої справи, Він знає твої всі переживання і трудності і хоче тобі допомогти. А найбільше щастя, Він хоче тебе бачити в небі. Алілуя! Слава нашому Богові, браття, сестри, отакому Богові ми служимо, і такому Богові ми подякуємо і славимо Його. Браття, сестри, хай нам Бог допоможе в нашому житті, щоб наша віра не зменшувалася, не ослабівала, щоб ми не падали на дусі, а йшли за нашим Богом і прославляли Його. Йому нехай буде слава. Амінь.